Вийшла прогулятися, друзі. Вже побігала по магазинам. Була на новій почті. Купила постіль нову. Зараз прийду, все покажу. Все, прийшла я додому. Принесла посилочку. Зараз покажу. Замовляла постіль, друзі. Так, случайно на сайті була здорова скидочка. Ну, я вирішила два комплектика замовити. Зараз покажу. Ось така, бачите? Тут на картинці воно видно, що така буде одна з котиками, а друга отака буде з сіренькою. На якість подивилася, начебто й нічого. Повинна бути гарна. А там воно видно буде, як ми покористуємося. Раз в машинку вкинемо, побачимо, що воно далі буде. Потім, може, розкажу. Окрім постілі, ще я була так по магазинам. Купила ось отакі щипчики силіконові. Ну, мені треба було лопатку купити, бо в мене моя улюблена лопаточка поламалася. Ну, взяла отаке в Аврорі. Воно ось тут розкладається. І тут якби дві лопатки можна робити. Вона, звісно, не така м'якенька, як та в мене була. Ну, я потім подивлюсь і таку, як треба. Вершків ось у АТБшки набрала. Зверніть увагу, що було просто квашене, а тепер просто наше вершки. На них скидочка зараз на цілих 8 гривень, тому я взяла, ми користуємося вершками. Молочка отакого, два пакетика, один чогось потік, не знаю. Може, поки я роздягалася, котики там лапками полазили та дирочку зробили. Ось їм шкідникам купила паштета. Отаких сімок добрі. Рекомендую, якщо що. Два шнура, бо щось у мене так шнури летять, прям полетіли. Ну, думаю, куплю. Теж на них скидка в Аврорі. Дві отаких підставочки. Одну собі отаку біленьку, а це дочка собі вибрала, їй потрібна теж. Сметанка, ну і гель-лак. Хто не знає, то кажу, що я манікюрчик роблю собі сама. Оце такий лак, і він такий, оце на колір, як і бутилочка. Це гель-лак, такий красивенький. Як зроблю, то зніму, покажу. Оце такі покупочки, друзі. Зараз буду обідати.
Мої рідні там хто де по справам, не буду їх чекати. Вони пізніше сказали, що будуть їсти. А я зараз поїм і думаю, що займусь якраз манікюрчиком. Погодка на вулиці така собі. Бє. Туман пропав, але слякоть, грязь кругом. У нас дуже багато було поривів по мікрорайонам, все перерите. Тому так ото. Прогулянка не дуже така приємна. Ну, треба було. По-перше, просто прогулятися, не сидіть вдома. І справи були. В общем, такі діла. Зараз тепер ніяких справ немає. Манікюрчик треба робити. Ну, це таке. Краса. Треба. Раз десь в місяць, в півтора. Ну, я робила, оновлювала манікюр ще перед Новим роком. А зараз уже 25-те. Тому десь місяць моєму манікюрчику треба, звичайно, оновлювати. Бо вже воно тут і одросло, і взагалі, і надоїло, собственно говоря. Так що всім на все добре. Зараз уже почти 3 години. Так швидко спливає час у вихідний, не то, що на роботі. Робиш, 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 а воно ніяк той день не кончається. Ще раз всім гарних вихідних і на все добре, побачимось. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, хто не зі мною, діліться з друзями для розвитку мого каналу. Все. Всім пока-пока.